Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Ви не знайдете у світі державу, де так процвітає корупція. Не втратьте шанс побудувати краще майбутнє для України. Перед кожним із вас стоїть можливість виправдати жертви Maidan. Саме про це сьогодні заявив, виступаючи у Верховній Раді, віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден. І саме це дало нам привід сьогодні в ефірі Радіо Свобода поговорити от на таку тему. Візит Джо Байдена. Україна реформується лише під тиском Заходу, як стверджують деякі критики. Будемо це робити із народним депутатом від пропрезидентського блоку Петра Порошенка, членом парламентського комітету в закордонних справах Іванною Климпуш-Цинцадзе. Вітаю вас, пані Іванна.
Добрий день.
І політичним експертом Костем Бондаренком. Ну, перед тим, як ми, панове, почнемо докладніше нашу розмову, наведу фрагмент виступу віце-президента Сполучених Штатів сьогодні у сесійній залі Верховної Ради України.
Another nation or another woman what's in their interest.
Я ніколи не розказую людям з інших країн, що вони повинні робити, але ви не можете знайти жодної демократії у світі, де ракова пухлина корупції так процвітає.
Corruption siphons away resources from the people, cuts the economic growth, and it affronts
Корупція відбирає ресурси від народу, вона не допускає розвитку економіки. Ми знаємо про це, ви знаєте про це, українці знають про це.
We know that.
Коли Росія намагається підірвати стабільність і суверенітет України, використовуючи інструменти корупції, дуже важливо для України не дати цього робити.
You know
Сполучені Штати стоять разом з вами в цій боротьбі. Ми розуміємо, що для вас це важка робота, але ми збільшили допомогу вашій економіці. Вчора я оголосив, що ми сто дев'яносто мільйонів даємо для того, щоб боротися з корупцією.
Ukraine to continue to make progress
В цілому це сімсот шістдесят мільйонів прямої допомоги, і ви повинні йти на шляху побудови нового суспільства, нової демократії. Потрібні непрості реформи.
requires difficult reforms, and they are difficult.
Ну, то, до речі, пан Джо Байден уже не перший день перебуває в Україні. Напередодні до цього виступу у Верховній Раді пан Байден зустрівся з українським лідером Петром Порошенком і, до речі, навіть пожартував. От він чотири рази вже був в Україні після перемоги Maidan. Тисячі годин, за його ж словами, він проводить у телефонних розмовах із Петром Порошенком. Тобто, фактично, <laughs> пан Байден, як він сказав, більше спілкується зі своєю дружиною. От, пані Іванна, як ви вважаєте, справді, що ж так, західні лідери їздять до нас, надає Захід допомогу і так далі, і так далі. Після перемоги Maidan вже скоро буде два роки, тільки під тиском Заходу реформа відбувається. Так правильно ставите питання?
Думаю, що ні. Та, з моєї точки зору, абсолютно є а, кілька серйозних, ну, таких джерел, а, під тиском яких відбуваються реформи в цій країні. Мені здається, що це безумовно є громадя... громадянське суспільство, і ми маємо розуміти, що це, напевно, найбільший союзник а, реформ у, в Україні.
Безумовно, є величезна кількість людей як в парламенті, так і в міністерствах, так і в адміністрації президента, які є абсолютно реформаторськи націлені, організовані саме, ну, свідомо організовані на те, щоб змінювати цю країну на, ну, відповідно до тих е, ідеалів, які ми, за які ми всі разом були е, спільно на Майдані. І, очевидно, це є тиск Заходу. Так? Е, ну, це є певний додатковий, знаєте, механізм, який можна використовувати, якщо ця гідра, яка е, проїла наше суспільство, як гідра корупції, так і гідра такої бюрократії і спротиву цієї старої заржавілої системи, е, якщо вона пручається, вона пручається надзвичайно активно, е, надзвичайно дієво багато в яких випадках. І е, тому, якщо, якщо доводиться використовувати всі ці інструменти, то потрібно використовувати всі ці інструменти. Тому лише виключно на Захід розраховувати неможливо через те, що для цього мають бути сили всередині країни.
І я трошки уточню вашу відповідь. Захід не може ж нескінченно спостерігати, якщо не буде тут реформи. Погодитеся з цим, як народний депутат України? Ну, тобто терпіння Заходу нескінченним не може бути.
Щоб Захід... Та я думаю, що не тільки терпіння Заходу, і наше внутрішнє терпіння, воно теж не є, скінч... не є нескінченним. Та? Тому, е, звичайно, що е, для нас стоїть наше вікно можливостей, я, на, на мою думку, да, воно, воно є дуже-дуже вже невеликим, та?
Так, так, оце ключовий момент.
І воно закривається і закривається і закривається. Якщо ми не будемо зараз використовувати от максимально наші можливості для того, щоб змінити країну, то е, воно закриється і не, насправді не знаю, коли знову і чи буде такий шанс. І насправді Байден десь про це говорив, що це може бути сьогодні, сьогодні вашим останнім, вашою останньою можливістю е, змінити цю країну і рухатися в тому напрямку демократичного цивілізованого світу, в який, який ми для себе обрали. Тому дійсно вікно можливостей призакривається, але поки що не закрите, і, і це відповідно наше рішення і наші, наші дії мають призвести до того, що вони, що ми таки користаємося цим шансом.
Пане Бондаренко, ваша думка, ви давно стежите за українською політикою і після першого Майдану, і зараз після другого, і так далі.
І до першого, так. Але,
Фактично всі майже двадцять п'ять років незалежності держави Україна, Захід так чи інакше намагається Україні допомогти. От. І це вікно можливостей, про яке пані Іванна щойно сказала, дійсно закривається, зрештою, з боку Заходу.
бачите, справа в тому, що, справа в тому, що зараз фактично дали натяк, зробили натяк більш ніж прозорий, що якщо не буде реформ, можете не сподіватися більше на нашу підтримку. Це не означає, що там припиняться якісь стосунки між Заходом і Україною і так далі, але, в принципі, українська економіка, яка орієнтована значною мірою зараз, останні, протягом останніх, останнього року особливо, на отримання кредитів, позик і інших вливань в українську, в українську економіку, вона може опинитися без цих позик, якщо Україна не продемонструє хоча б якусь ефективність.
І тоді залишиться за такого розвитку подій наодинці з Росією Україна.
А, ну, фактично вона залишиться насамперед, є ще гірший ворог. Україна залишиться наодинці сама з собою тоді, із своєю тією системою, яка не реформована, і яка є головною причиною цієї корупції. Ви бачите, справа в тому, що у нас е, є не боротьба з корупцією протягом останнього року, а показуха в боротьбі з корупцією. Беруть корупціонерів, яких там показово там одягають на них там кайдани, кайданки під час засідань Кабінету міністрів, або ще там проводять показові обшуки, потім, відповідно, про цю справу забувають, от, як правило, і до кращих часів, і просто демонструють там загалу, що ми боремося з корупцією. Насправді з корупцією потрібно боротися не з проявами, не стільки з проявами корупції, скільки з тими причинами, які породжують.
Саму систему треба ламати.
Саме систему потрібно реформувати. А корупція, корупції немає там, де немає за що давати хабарі. От. Тому максимально потрібно, очевидно, спрощувати, е, максимально спрощувати дозвільну систему, яка є одним із елементів корупції. Максимально потрібно робити прозорими всі ті процеси, які стосуються використання бюджетних коштів. Ну, це потрібно насамперед робити, а не показово там саджати генералів.
Я думаю, що це має бути поєднано, так?
Це...
Безумовно, безумовно потрібно відкривати, і я абсолютно стовідсотково під, підтримую вас, але я думаю, що дуже багато кроків все-таки зроблено цього року.
Наприклад,
На, на, ну, наприклад, відкриття реєстрів по власності. Та? Це, ну, неймовірний інструмент, якщо журналісти ним будуть, почнуть і громадяни користуватися активно, то мені здається, що це абсолютно є можливість вивести в чисту воду всіх корупціонерів. Один. Ну, дійсно, парламент з свого боку зробив все можливе для того, щоб створити інститути для боротьби з корупцією. Тепер питання впровадження. От є вже антикорупційне бюро, нарешті призначений антикорупційний прокурор.
антикорупційне бюро.
Мені здається, що є кредит довіри до нього і до його першого заступника.
А якщо судити з цієї зустрічі, щоправда, off-record з Петра Олексійовича Порошенка з блогерами, публіцистами і так далі, пан Шокін залишається на посаді генпрокурора України.
Ну, я не знаю, чи про це йшла мова. Я на, на тій зустрічі, на якій я була безпосередньо, а, безпосередньо з паном Байденом, а, ним не називалося таке прізвище.
Ну, такі витоки були Байденом.
Так.
Хоча раніше посол Паєт робив відому заяву щодо діяльності української генпрокуратури.
А, я, ну, тому я не знаю, ви кажете, що off the records була зустріч, я, ну, на, на цій зустрічі не була, і тому буду говорити саме про ту, на якій, на якій я була.
А взагалі, от, от резонансні заяви, з черговою такою заявою виступив голова Одеської облдержадміністрації у вихідні, ці виступив Михайло Саакашвілі.
Ви знаєте, я думаю, що
Критика. От як ви це оціните? При цьому називаються представники ті політики, ті бізнесмени, яких пов'язують із прем'єр-міністром Арсеном, Арсеном, Арсенієм Петровичем Яценюком. А з командою президента Саакашвілі нікого не називає.
Я думаю, що будь-які заяви, ви знаєте, я однозначно вважаю, що будь-які заяви, вони мають бути підкріплені документами. І звернення повинно бути тоді а, до а, насамперед тих органів, які відповідають за, за те, щоб розслідувати е, адекватність і там дійсно підставність цієї заяви, ну, наявність підстав і доказів для, для такої заяви. І тоді, ну, очевидно, мають бути вжиті заходи. Та? Просто так ми зараз почнемо звинувачувати один одного в тому чи іншому гріх, грісі, і це може бути просто призвести до якогось там сніжного, ну, такого кому, того непорозумінь, нагнітання і так далі.
Пані Івано, саме цього тижня спливає так званий рік імунітету уряду і теоретично можлива відставка уряду, очолюваного паном Яценюком. У парламенті розглядається такий варіант зараз?
Ви знаєте, парламент бурлить, не розуміє, що буде далі. Я думаю, що є повне таке нерозуміння, як далі діяти, через те, що та потрібно розглянути е- звіт уряду, одночасно потрібно розуміти, щоб нарешті був внесений цей бюджет до, до парламенту, щоб нарешті його розглянути. І ми розуміємо, що зараз ну, новий уряд не може, не можна призначити новий уряд, який за цей час не просто не встигне зробити ніякого бюджету, підготувати і на якій податковій базі і так далі. Тому думаю, що питання, ну, відставки уряду, принаймні до Нового року, сто відсотків не стоятиме на порядку денного через те, що нам потрібно е, забезпечити країну всім разом. Я думаю, що забезпечити країну тим, щоб ми мали орієнтири фінансові, на які, на які ми виходимо для того, щоб почати працювати. Цілком вірогідно, що пізніше е, якесь переза...
Після Нового року вже.
Я, ну, це моє особисте відчуття, тобто і, і так мені здається, що саме таким чином. Хоча Хоча, безумовно, в парламенті є незадоволення роботою уряду і є незадоволення ну, з різних фракцій, з різних міністрів і, і прем'єр-міністра і так далі. І це, ця єдність, про до якої закликав пан Байден, вона досить тяжко досягається в рамках, в рамках парламенту.
Так, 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 я вам дуже дякую, просто у нас так багато часу. Пане Бондаренко, я уважно читаю ваші дописи, зокрема у соцмережі Facebook. Вони, от на, як на мій оціночний погляд, щодо того, що після Maidan відбувається в Україні, є дуже критичними, наскільки я можу зрозуміти.
Так, це правда.
Ви не заперечуєте це.
Я не заперечую.
Можна так сказати, от зараз в ефірі Радіо Свобода, що ви вважаєте, перемога Maidan – це було дуже серйозна помилка для України?
Ні, я не вважаю, я не вважаю, що це була помилка.
Скажімо так. Ні.
Давайте будемо говорити, що це була об'єктивна реальність. Але те, що почалося після Maidan, і те, що, відповідно, ми спостерігаємо, є дуже багато помилок, і, відповідно, я це критикую.
Ну, тобто дуже песимістично ваш погляд, що буде далі з Україною.
Так. А, поки що, ні, поки що я не бачу приводів для оптимізму. Приводи для оптимізму починаються тоді, коли я дивлюся дані Держкомстату, і я бачу, що хоча б якісь невеличкі є е, підстави для е, оптимізму. А так,
Урядовці, представники президента постійно говорять, реформи йдуть, приводи для оптимізму є.
так, знаєте, в тридцять другому році Кевін Кьоснер, е, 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 він сказав свого часу про те, що е, е, Наше завдання, як він сказав, наше завдання бути оптимістами. <laughs> От він сказав. Ну, але цей оптимізм в результаті призвів до того, що в тридцять третьому році от в Німеччині дещо змінилося в зовсім інший, <laughs> в іншому напрямку. Тому е, оптимізм на голому місці, просто порожній оптимізм, нічим не підкріплений, він, як правило, так.
Ну, ви не політика, от що ви вважаєте, що варто змінити от зараз в Україні? Щоб поміняти ту саму систему?
Я би хотів, так. Ні, я би хотів би бачити якраз хоча б десяток людей, які би були би, от, не, не просто називали себе камікадзе, а були такими відчайдухами камікадзе, які би готові були кинути виклик системі. На жаль, поки що е, поставили ламати систему тих людей, е, які свого часу пройшли дуже ретельний відбір от, на потрапляння в ту саму систему на, на, за принципом свій-чужий, а відповідно чужих туди не пускали.
Пані Івано, ви згодні з цим?
Ні, ви знаєте, я думаю, що ну, є багато дійсно різних а, порухів і, і в різних, в різних галузях, де ми можемо говорити про серйозні зрушення. І вони є. Насправді ми заточені, ми всі заточені на критику, ми всі заточені на незадоволення, і ми розуміємо, чому. Через те, що ситуація економічна дуже складна.
Розумієте, пані Івано, дивіться, дивіться, ну ми ж прекрасно пам'ятаємо недавню історію, я вже згадував, ставлячи запитання панові Бондаренку. Перший Майдан, так? Перемога Віктора Андрійовича Ющенка, який потім, ну я не можу в ефірі це дієслово, я вживу більш толерантне, все програв, що можна програти. Але тоді не було трупів. Зараз скільки? До двох тисяч українських вояків вже загинули, десять, десятки тисяч поранених, мільйони переселенців.
У нас, у нас вісім тисяч загинули.
Ціна можливої, можливої поразки, а ви представляєте пропрезидентський блок, буде ну дуже гострою. Ви усвідомлюєте це?
А, саме, саме тому а, ніхто з нас не покладає рук, ніхто з нас не здається, та, і ніхто не вважає, що ми зробили все від нас залежне для того, щоб відбулися ті зміни. Тому а, це далеко не завжди просто, далеко не завжди, а, навіть, ну, навіть ті рішення, які, здавалося би, лежать на поверхні, та, і для нас вони, ну, мені там в деяких випадках просто здається, що ну ось воно, чому ви це викликає взагалі якийсь, який-небудь спротив. Потім ти починаєш розуміти, що тут задіяні якісь чиїсь інтереси, і тільки там проламавши, проламавши цю стіну, ти можеш пробитися.
Пані Івано, от, от е, інтернет-видання «Українська правда» інформує, за даними свого джерела, що знову на засіданні саме пропрезидентської фракції блоку Петра Порошенка була дуже гостра дискусія, була критика на адресу саме парламентаря Єгора Фірсова. Е, він, в свою чергу, звинувачив Сергія Березенка, Ігоря Кононенка. І Юрій Луценко нібито погрожує подати у відставку з посади керівника фракції Б П П у Раді.
Послухайте, була нормальна розмова.
Це правда?
Була, була, була присутня, була абсолютно внутрішня, нормальна, тяжка, можливо, не завжди приємна одна для одного дискусія, але вона, така дискусія свідчить про те, що ми, а, як і як фракція, і як парламент, ми всі дорослішаємо, ми всі е, викристалізовуємося в те, що ми готові говорити про складні виклики і, е, і готові на них відповідати і шукати відповіді всередині.
Ви були присутні на цьому? Луценко подав у відставку з посади керівника фракції чи ні?
Ні, не подав, і слава Богу, що не подав. Я думаю, що в Луценка є абсолютно ну, пер, ну, максимальна можлива підтримка всієї фракції на те, щоб він був керівником фракції. І, і насправді в нього є абсолютно для цього всі важелі.
А ви особисто, як народний депутат, вважаєте, варто виносити, так би мовити, сміття з будинку?
Так.
Чи от усі дискусії мають бути у такому обмеженому колі щодо звинувачень на адресу деяких депутатів саме пропрезидентської фракції, що вони, мовляв, корупційні дії вчиняють?
Ви знаєте, я вважаю, що та розмова, яка відбувається всередині фракції, вона має право на те, щоб лишитися всередині фракції до того часу, поки не буде, не буде, знову ж таки, документів, або є вибачення, або документи. Тому, на мою думку, колеги, які вирішили, що от саме в такий спосіб потрібно зараз поступати, вони...
Єгор Фірсов той же, наприклад, або Чумак.
Я не, я, ні, я маю на увазі колеги, які вирішили, що все повинно зараз там, оці дискусії внутрішні, вони стати, повинні стати там широким, для, для широкого загалу новиною, якоюсь сенсаційною новиною. Вона такою не є. Це, ну, нормальна, серйозна, відповідальна розмова.
Пані Іванна, з, Петро... з Петром Олексійовичем у депутатів його ж фракції у парламенті є зустрічі? Ви ставите йому особисто ці гострі запитання?
А коли є такі зустрічі, то, очевидно, ні, не дуже часто.
Часто воно відбувається? Вдається поставити йому ці запитання?
Вдається.
Яка його реакція, якщо це не таємниця?
Та ні, не таємниця, ну насправді питання президентові ставляться досить часто а, фракцією, дуже відверто. Ми отримуємо на них, ми отримуємо на них відповіді.
Є усвідомлення того, що ви самі кажете, що вікно можливостей не безкінечне. Захід може підтримувати не, не нескінченно. Він усвідомлює це, на ваш погляд?
Я переконана, що президент усвідомлює такі, такі ризики, які стоять перед країною, і він максимально намагається займатися тим, щоб уникнути присутності таких ризиків в, в українському суспільстві в рамках того, які в нього є повноваження.
Пане Бондаренко, от буквально сьогодні в інтерв'ю російській держагенції знову нагадав про себе Віктор Федорович Янукович, президент втікач. Він уже на повному серйозі каже, що він готовий повернутися в політику. Він не переривав і тільки посилює зв'язки з чинними українськими політиками, які в Києві перебувають. Андрій Портнов, ви знаєте, виграє суди європейські і погрожує вже тепер позовами щодо чинних українських діячів. І так далі, і так далі. Про що це свідчить, на ваш погляд?
Ну, Андрій Портнов не має зараз контактів з Віктором Януковичем, будемо говорити відверто. Це перший момент. І те, що він виграє суди, це говорить тільки про те, що ті, хто порушували ті чи інші справи, вони порушували їх надзвичайно неграмотно. І це питання до багатьох із тих, хто минулого року очолювали Генеральну прокуратуру, і тих, хто, в принципі, мав відповідати за ці моменти. Що стосується якраз Януковича, він просто нагадує про себе час від часу. Я би розглядав це питання не, не більше, ніж тролінг, такий собі політичний тролінг.
А Клименко теж постійно заявляє, я хочу повернутися в Україну.
Клименко. У Клименка, Клименко якраз насправді вірить в те, Клименко, Арбузов вірить, що вони повернуться і що вони ще займуть якісь посади.
от, в українській дійсності.
Пане Бондаренко, ви так чи інакше, можливо, навіть особисто їх знали, ви активно, знову ж таки...
Я не знав, я не був знайомий ні з Арбузовим, ні з Клименком.
Ну, але ж писали про, про цих людей.
Я і зараз пишу, я зараз пишу політичну біографію Януковича, так що
Так, так, так. От за вашими спостереженнями, вони мають бодай мінімальний шанс повернутися і, зрештою, на реванш в Україні.
я думаю, що повернутися вони мають шанс. Питання тільки в тому, що чи вони це...
За грати?
Я не думаю. Я не думаю, бо якщо б було, було за ґрати, то вже були б порушені проти них ті справи, які б не дали їм можливості, які б їх протверезили. Якщо не порушені ці справи до сих пір, то відповідно, і якщо розсипаються справи інші, от, одна за одною, то я думаю, що пройде рік, другий, третій, відповідно, вляжуться хвилі і, відповідно, дехто зможе повернутися. Так, я не вірю тільки, що вони зможуть займати якісь посади.
А може, нарешті за цей рік, другий, третій, ми нарешті спроможемося мати ті органи, які будуть компетентно готувати.
А чого ж не вдалося це зробити за Рада працює понад рік, президент Порошенко понад півтора року президент.
А це не так, послухайте, це не так, це не так просто. Подивіться, ми міняємо патрульну поліцію, та, і, і це, це прекрасна візитна картка того, що відбувається, що може відбутися. І це, і це єдиний там невеликий, невеликий шматок, але він теж дається дуже не скоро і не швидко.
Не буде це вікно можливості зачинено Україною. Так вважаєте. От на сам кінець програми. Буквально одне слово.
А, я думаю, що Україна не дасть зачинитися цьому вікну.
Я вам дуже дякую. Це весь час на нашу розмову з гостями студії, народним депутатом блоку Петра Порошенка Іванною Климпуш-Цинцадзе і політичним експертом Костем Бондаренком. Провів ефір Олександр Лащенко. Дуже дякую.